Виконуємо номер вісім крапка дев'ять із підручника Алгебра вісім та номер тринадцять крапка дев'ять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть корені рівняння і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Розв'яжемо з використанням умови рівності дробу нулю. Для цього зведемо до спільного знаменника в лівій частині. Спільний знаменник буде х, додаткові множники один і х. Маємо нові чисельники два ікс додати один і три ікс. Тепер можемо виконувати віднімання. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. два відняти три ікс це буде мінус х, маємо в чисельнику різницю один і х, знаменнику х. Дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, знаменник не дорівнює нулю. Тому наше рівняння рівносильне системі. Чисельник дорівнює нулю, знаменник нулю не дорівнює. І тепер розв'яжемо нашу систему. Переносимо один у праву частину, змінивши знак на протилежний, і ділимо на мінус один. Мінус один поділити на мінус один буде один. Отже, маємо х дорівнює один і х не дорівнює нулю. Записуємо відповідь один. І переходимо до другого рівняння. Перенесемо мінус п'ять у праву частину. п'ять у праву частину, змінивши знак на протилежний, буде мінус п'ять. І зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде різниця х і чотири. Додаткові множники один і різниця х і чотири. Нові чисельники. І тепер можемо виконати віднімання. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. Множимо на мінус п'ять, зводимо подібні доданки. Х відняти п'ять ікс це буде чотири ікс, мінус чотири ікс, маємо двадцять мінус чотири ікс в чисельнику, х відняти чотири в знаменнику. І тепер у нас дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, знаменник нулю не дорівнює. Тому наше рівняння рівносильне системі. двадцять відняти чотири ікс дорівнює нулю, х мінус чотири не дорівнює нулю.
Переносимо двадцять в праву частину, змінивши знак на протилежний. І переносимо мінус чотири, змінивши знак на протилежний. Маємо, тепер ділимо на мінус чотири. І х не дорівнює чотирьом переписали. Отримаємо х дорівнює п'ять, х не дорівнює чотири. Записуємо відповідь п'ять. І переходимо до третього і четвертого завдання. Третє і четверте завдання розв'язано з використанням основної властивості пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Враховуємо те, що у нашого рівняння є область визначення. Областю визначення називають множину значень, для яких мають зміст обидві частини рівняння. Наше рівняння має зміст при будь-якому значенні х, крім мінус два, бо саме мінус два перетворює знаменник в нуль. Тому запишемо, що наше рівняння рівносильне системі добуток крайніх дорівнює добутку середніх і знаменник не дорівнює нулю. Розкриваємо дужки в правій частині. Це п'ять ікс додати десять. два переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. І тепер п'ять ікс переносимо і розв'язуємо наше рівняння. Отримаємо мінус два ікс дорівнює десять. І поділимо тепер на мінус два. Отримаємо х дорівнює мінус п'ять. І записуємо відповідь. І друге рівняння також розв'яжемо з використанням основної властивості пропорції. Наше рівняння рівносильні системи. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. І наші знаменники не дорівнюють нулю.
Розв'язуємо. Множимо на п'ять, п'ять ікс додати двадцять, три ікс відняти шість, множимо на три. Переносимо мінус два, змінивши знак на протилежний, і чотири, змінивши знак на протилежний. Тепер доданки змінною групуємо в лівій частині, переносимо, змінюючи знак, без зміни в правій. п'ять ікс відняти три ікс це буде два ікс, і тут у нас мінус двадцять шість. І ділимо тепер на два. Маємо х дорівнює мінус тринадцять, х не дорівнює два і х не дорівнює чотири. Записуємо відповідь мінус тринадцять. Номер вісім крапка дев'ять із підручника Алгебра вісім та номер тринадцять крапка дев'ять із підручника Математика вісім виконано.